Я пам'ятаю це. Дуже дякую. Спасибі, друзі.
Привіт! Подобається?
Хтось з маленьким хлопчиком мене сфотографуйте.
Вітаю вас на нашій виставці. Як ви знаєте, це вже не перший раз і навіть не другий. І цього року ми вирішили відзвітувати багатьма всіма нашими речами, проєктами, які ми робимо перед вами офлайн і онлайн. Привіт, Порохівниця. Давайте я трошки розповім, що ми сьогодні тут маємо із самого початку. А, ну, давайте з Посейдоном. Мій <laughs> Одразу скільки коштує.
Скільки коштує?
Цього року нам достається Посейдон за п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Ви бачите пташку. В комплексі у нас три таких пташки, наземка, телеметрія, антени, все, все необхідне.
Сьогодні ми наблизилися до цифри шість мільярдів гривень, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але мова не про це і не про шість мільярдів. Мова про людей. От команда, яка вдень і вночі виробляє, шукає, ремонтує, крутить.
Дуже цікава річ. А, пішли.
Пішли, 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 пішли.
Легендарний Айпетрі ес ве.
О, так.
Комплекс протидії радіорозвідки, який саджає ось такі русняві штукенці.
Ой, клас!
Да, е,
Друзі, друзі, от дивіться, ставте вподобаєчку, скільки буде вподобайочок, стільки Всесвіт і наші Зе Се У приймуть до уваги і посадять цих жахливих, <clears throat> мерзенних, руснявих. Ну, вони не пташки, це таке, це таке.
це таке, да. Теж є пересувний комплекс управління.
Клас.
І далі, далі дуже цікава історія.
Які ви молодці. Угу.
Ось тут, якщо порахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість вантажівок DAF Leyland.
Ага.
Назва однакова, але це у нас, да, це у нас Кунг Айпетрі, Кунг Посейдон.
Всередині?
Це у нас звичайна бортова, але вона з маніпулятором. Вантажівка, вантажівка DAF Leyland бензовоз.
Угу.
І знов ж таки вантажівка DAF Leyland для перевезення Б К, їжі і так далі, так далі, так далі. Тентована.
Угу.
Тобто на базі одної вантажівки у нас є купа проєктів.
Клас.
І сьогодні ми маємо можливість всі ці проєкти показати.
Як вам?
Далі наш...
Е, З одного боку, зручно, багато місць, як сказав мій син, а він воював.
Ні, ми, ми, ми так. Е, так, значить, і це йде також поштою. Я думаю, зараз всі ті, хто тут, образяться на тих, кого тут нема, але все повигравали.
А з іншого боку, я думаю, що якщо ця техніка допомагає нашим хлопчикам привозити, то, звичайно, це, це чудово, щоб хоч якось полегшити їм їх, ну, важку роботу зараз, надзвичайно важку.
Таке життя, як каже моя, моя дитина. Ну, так. Тобто.
Так що дякую.
А, ну да.
Далі наш дуже цікавий, маленький такий, дуже мімімішний проєкт причепу водовозочки.
Клас! Клас.
Ну і далі переходимо найтепліший, найчистіший, най-най-най, улюбленіший банно-пральні комплекси.
Це... О, ура! Нарешті я до нього потрапила!
Можете зайти вовнутрь, побачити, як це.
Ура, ура! Боже, як тут затишно, слухай, не у всіх вдома є така душова. Так я не жартую. Клас, клас.
Ми намагаємося максимально е, е, все зробити, щоб нічого не потрібно було додавати.
Боже,
Тому у нас, наприклад, ось ця лавка, да?
клас.
А тут у нас е, ми пакуємо ведра, швабри і так далі, так далі, так далі.
Клас. Клас. Боже, пральні машинки.
Тобто до деталі намагаємося все.
Щоб наші котики З С У могли і попрати, і помитись, і все зробити.
Да, стиралка, сушилка, все, да, все як положено. Е, між, між тим, е, ці, ця баня, вона легендарна.
Ой. Угу.
Ми не можемо поставити певну цифру, тому вона сто дев'яносто дев'ять дефіс двісті один.
О! О, Тонь, поясни мені, зараз дуже багато, ну ми е, уявляємо, від кого, да, йде там замовлення, те, що Порошенко збирає е, гроші з людей і на ці гроші купує, видає, що це купив він.
Е,
Поясни, е, як відбувається е, цей процес, хто що купує, хто на що збирає гроші.
є перше, що потрібно нам зрозуміти, що поняття волонтер і благодійник – це різне. І Петро Олексійович в даному випадку благодійник, тобто він не збирає кошти, а дає свої. Волонтери, як ми, ми збираємо кошти і витрачаємо. Тобто ми збираємо донати від людей, від тих, хто не байдужий. І він каже, що якщо людям не байдуже і вони донатять на справу громад, то і суму я буду подвоювати. Саме тому ми можемо собі дозволити робити великі такі проєкти, передавати Як то кажуть, да? Не один еф пі ві, а сто еф пі ві. Ну, не один мавік, а три мавіки. Саме завдяки благодійнику, не в, в даному випадку благодійнику, тобто людина дає свої і нікого ні з кого не збирає коштів.
І ми разом всі передаємо цю допомогу нашим військовим і наближаємо перемогу. І я взагалі захоплююся всією допомогою, яку Петро Олексійович надає нашим військовим. Це неймовірно і дуже сильно потужно.
Історія про фортифікаційні споруди всі чули, да?
Так.
Хто перший розпочав?
Хто?
Петро Олексійович. Наші малючки Фодени. Фоден бензовоз і Фоден, який перевозить вантажі або техніку.
Які вони гарні.
Вони дуже гарні, у них колеса майже фігри.
Боже, покажи, покажи, це дуже прикольно.
Малючки.
Це колеса, друзі. Угу.
Ось така мураха, перевезник.
Угу.
Ну і для е, переїзду, швидкого під'їзду маленький теж квадрик.
Дивимось.
І, і можна подивитися.
О, о, оця сума мене цікавила. Друзі, вже передано до лав зе ес у двадцять вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять дронів.
Друзі військові, якщо ви дивитеся, наступну партію ми тільки чекаємо, але показуємо для людей, що ми зараз робимо. Це той самий ванільний цукорок.
О!
Це він, це датчик, за солоденьке, да.
Солоденьке. <laughs> У нас десертик, друзі.
Це, це штучка пікає військовому, який її тримає або на бронежилеті, або в автівці, коли щось летить.
Мене звати Ольга Краско, я волонтер і доволі близько залучена до військової допомоги. І хочу сказати від імені багатьох бригад, які отримали подібну техніку, що вона не просто є незамінною, вона є ключовою у захисті наших хлопців, в полегшенні виконання їх задач. І я неймовірно вдячна всім українцям, які донатять на справу громад. Я сама є частиною справи громад. Я неймовірно вдячна Петру Олексійовичу, його родині, яка продовжує підтримувати. І, ну, на, на моє бачення, ці люди роблять настільки важливу справу, яку дуже важко переоцінити.
На сцені феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «От Вінта». Починаємо концерт, співаємо і відриваємось на повну катушку.
День і ніч я тебе цілував би, насолода неземних смакота. А от земля не тримає насправді, варто ледве почуть от вінта. А це тому, це тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Клич в небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки. Клич в небо нас пригоди і робота. А дівчата навпаки, круто! Ти чи небо питання не нове, повний штопор, і що ж я зроблю? Я від зашморгу шлюбу земного, а випробовую мертву петлю. А це тому, це тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Клич в небо нас пригода і робота, а дівчата, а дівчата навпаки круто. Клич в небо нас пригода і робота. А дівчата навпаки молодці! Хо-хо-хо! Нас до ліжка ніхто не прив'яже, мабуть, збочинцям шкодить любов. Поки сутра фігур пілотажу ефективніше збуджує кров. А це тому, це тому, що ми пілоти, стали рідними братами літаки. Клич у небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки. Клич у небо нас пригоди і робота, а дівчата навпаки.